Добрий день! Мене звуть Леонід Юрченко і це канал nocomake. Сьогодні ми познайомимось з T F T екраном з S P I інтерфейсом та джойстиком. Кінцева ціль – зібрати найпростішу кишенькову ігрову консоль та написати для неї невеличку гру. В цьому мало практичного сенсу, особливо на Ардуіно, оскільки за ті ж самі гроші можна взяти щось набагато швидше по типу E S P тридцять два або Raspberry Pi Pico, що для ігор може надати значно більше можливостей для кращої графіки та геймплею. Але для навчання і написання гри власноруч достатньо і Ардуїни, а всі описані прийоми легко переносяться і на інші платформи, що ми, можливо, і продемонструємо в майбутньому. Але то я забігаю наперед, адже проєкт буде в двох частинах, і в першій ми познайомимось і протестуємо компоненти окремо, а вже в другій все зберемо докупи. Тож, основа проєкту T F T екран, який приєднується до будь-якого контролера по S P I шині. У цього екрана є групи контактів з двох боків. Контакти власне екрану дублюються з обох, а S D кардрідера є тільки на стороні без пінів. Такі екрани зустрічаються в багатьох варіантах виконання з різною роздільною здатністю, але робота з ними всіма однотипна і описана на сайті Ардуіно. Хоча стаття і помічена застарілою, а T F T екран discontinued, але воно все робоче, і подібних екранів повно на ринку за дуже невеликі гроші. Для приєднання подивимось на таблицю на сайті Ардуіно. Деякі контакти впізнаються і позначені на нашій платі, а деякі ні. Але не треба лякатись, це просто інші назви пінів, що у нас є. Додам на таблицю позначення з нашої плати. Також звертаю увагу на примітку на нашій платі щодо перемички джей один. Судячи з таблиці, якщо живити плату п'ятьма вольтами, то перемичка повинна бути розімкнена, а якщо трьома вольтами, то з'єднана. За замовченням вона була з'єднана. Але ж я хочу під'єднати його до Ардуіно Uno для початку, а у нього п'ятивольтова логіка. Тож, мабуть, і живити треба п'ятьма вольтами, щоб запрацювало. Так я принаймні думав. Тож розмикаю перемичку, не дуже чиста робота, але повірте мені, воно роз'єднано. І збираємо схему на макетній платі. Приєднуємо U S B кабель, щоб дати живлення. Екран оживає, диму немає, це вже добрий знак. Тепер в Ардуіно I D E додаємо код зі сторінки Getting Started with the Arduino T F T Screen. Запускаємо і Щось дивно відбувається. На екрані щось відображається, але його дуже погано видно. Картинка вибілена, і тільки якщо нахилити, то зверху видно щось. Довго я з цим колупався, аж поки не вичитав, що зазвичай ці T F T-контролери працюють на логіці три і три вольта. Тож то, що ми живимо його п'ятьма вольтами, ще нічого не означає. Але в статті вони приєднують подібний T F T-екран прямо на п'ятивольтову логіку Uno. Чи не дуже подібний? Спробуємо знайти екран, який вони використовують. Ось його клон. Дивимось детальніше. І так, на ньому мікросхема, якої у мене немає. Питаємо Skynet, що це за мікросхема. Бінго, це перетворювач рівнів. Ось і добра нагода продемонструвати, як використовуються перетворювачі рівнів. У мене є такий, наприклад. Він двонаправлений і підключається отак. Тож допаяємо на нього ніг, щоб можна було встромити в макетну плату між Ардуїно та екраном. Щось моя пайка виглядає огидно. Треба над цим попрацювати. Але контакт надійний. Тепер схема з'єднання буде така. Зберемо це на макетці. Під'єднуємо живлення. Nice, код минулого прикладу вже вшитий в Ардуїно, тож екран одразу ожив і тепер показує як треба. На чорному фоні видно кольори. Кути огляду, звісно, жахливі, але тепер, принаймні, якщо дивитись прямо, то все чітко видно. Затестимо інший приклад з текстом. Компілюємо, запускаємо, теж чудово відображується. Тож підсумуємо, ми живимо екран п'ятьма вольтами, але його інтерфейс все ще очікує три і три вольтові логічні рівні. Тому для них довелося врізати посередині перетворювач рівнів, щоб працювати з логікою Uno. Такі перетворювачі дозволяють з'єднувати також, наприклад, Raspberry Pi, у якого логіка три і три вольтова, з п'ятивольтовими Ардуїно. Якщо б я не випаяв перемичку джей один на екрані, то живити його теж треба було б трьома вольтами, і схема, відповідно, була б трішки інша. Тепер розглянемо джойстик. Можна знайти як один лише джойстик, так і шилд разом з парою кнопок, який можна надіти прямо на Uno, що спростить складання. Всередині у нього по резистору на кожну з трьох вісей та кнопка. Змінний резистор використовують для вводу інформації таким чином. Якщо один край резистивної площадки приєднати до землі, а інший до напруги, скажімо, п'ять вольт, то бігунок, який може переміщатись по резистивній площадці, матиме потенціал від нуля до п'яти вольт в залежності від положення.
Це ще називають дільником напруги на резисторах. Але не можна щось живити таким чином, бо будь-який вагомий струм перекосить дільник. Можна тільки вимірювати або юзати як найпростіший односторонній понижувач логічного рівня. А нам і треба тільки вимірювати. І Ардуіно це вміє, для цього на ньому є аналогові входи, які міряють напругу від нуля до ві сі сі. Тобто для Uno це до п'яти вольт. Тоді доповнимо нашу схему джойстиком, що еквівалентно парі змінних резисторів. Зберемо її. Для простоти використаємо shield з джойстиком. Він вже якраз заводить вісі джойстика на А нуль та А один, як і на нашій схемі. Тут я поспішив і переключив всі контакти екрану, як були з контактів на Uno до контактів на шилді, думаючи, що вони один в один дублюють контакти Uno. Але ніт. Ще одна річ, яку треба мати на увазі. В шилдах не завжди контакти дублюються точно. Інколи деяких немає, а інколи просто зсунуті чи змінене значення. На цьому шилді ще й живлення три і три вольта всунули посеред контактів даних. Пощастило, що нічого не згоріло. Тож перетикаємо дроти, щоб екран був приєднаний як треба. Кнопки нам поки що не знадобляться, тому якщо їх не натискати, неважливо, які піни вони займають. Пишемо код. За основу візьмемо перший приклад. Задефайнимо аналогові піни джойстика. В циклі loop зчитуємо значення X та Y. Це значення не в вольтах, а в цілих числах від нуля, а максимальне залежить від розрядності аналого-цифрового перетворювача або просто А Ц П. Для восьмибітного це буде двісті п'ятдесят шість мінус один, тобто двісті п'ятдесят п'ять. Для десятибітного тисяча двадцять три і так далі. Тож сконвертимо сирі X та Y до значень всередині координат екрана від нуля до width та height, але ще й додамо відступ, тому цільові інтервали такі. Тут я прописав вхідні інтервали X та Y як від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тому що чомусь мені здалося, що у Uno восьмибітний А Ц П. Зайве видаляємо та додаємо малювання кола з центром в наших X та Y. Запускаємо. Щось кудись рухається, але явно не ті межі і намальоване раніше коло не видаляється, тому екран засмічується. Повертаємось до коду. Спочатку вирішуємо проблему з замалюванням попереднього кола. Треба десь зберігати, де ми намалювали попереднє коло. Додаємо змінні. В кінці ітерації зберігаємо попереднє, а перед тим, як малювати нове коло, замальовуємо попереднє чорним. Тепер вирішуємо проблему з межами. Спочатку додаємо дебажний вивід в консоль, і вже після невеличкого колупання стає очевидно, що просто А Ц П Uno десятибітний і треба задавати вхідні межі від нуля до тисячі двадцяти трьох. Тепер можна прибрати дебажний вивід.
Запускаємо знову, бачимо, що ми майже у цілі. Кружечок рухається в альбомній орієнтації, але вісь Y інвертована. Ну, це легко пофіксити, помінявши місцями межі при конвертації вхідних X та Y. Коригуємо, запускаємо. Тепер краще. Можна і орієнтацію екрана змінити, бібліотека T F T підтримує це. Додаємо set rotation, але не пам'ятаю, в який момент це треба робити і яке значення передавати, тож трішки погравшись, знайшов. Після begin і передати треба нуль. Тепер взагалі супер. На цьому цей прототип завершено. Але це тільки початок. В наступній частині нас чекає ще багато цікавого. Дякую за увагу. Усіма можливими засобами підтримуйте З С У, донатьте волонтерам або приєднуйтесь до друкармії.